Жимолость варієгатна. Так само, як і шапкова, вона, листочки в неї померзли. Але не думайте, що вона пропала. Ні, вона не пропала. Ось, подивіться, я зрізала. І на зрізі гарно видно, що зріз зелений. Тому я нічого не обрізаю. Отак листочки можна зробити, можна не робити. І обрізати її тільки тоді, коли почнуть відростати листочки. І буде гарно видно, що підмерзло, яка гілочка підмерзла, яка гілочка не підмерзла. Оцю жимолость я пересаджувала восени 23-го року, і вона зимувала так. А ось ті, що я пересадила восени. Ось цю я пересаджувала восени. Зараз подивимося, чи вона не змерзла. Ось, дивіться, вона теж жива, бачите? Але я її накривала ящиками. Ну, тому що взагалі-то краще всього іменно цю жимолость варігатну пересаджувати весною, тому що вона не дуже любить морози.